Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свої порожні баночки. Уже назбирала їх досить таки багато, тому є про що розповісти. Давайте почнемо. По-перше, є в мене тут ось таке мило від Ісани, це лімітка якась була з такими ведмежатами, тут пів літра, великий об'єм, вистачило його надовго. Має такий приємний ванільний аромат і воно кремове, ось такого молочного кольору. Непогано піниться, в принципі, і приємний аромат. Тому мила Ісана, як завжди, <laughs> мені подобається. І цього разу також було не виключення. А ще одне мило досить таки дивне, вже не настільки хороше, як Ісана, це ось таке Полісся. Ну, звісно, воно в п'ять разів дешевше, <laughs> ніж Ісана, тому не дивно, що воно гірше. Це Полісся з Єви, тільки там воно представлено. Чесно кажучи, я взагалі купувала його в пологовий, там ми його і використовували. І, як не дивно, за п'ять днів перебування там половина банки пішла, при тому, що тут також величезний об'єм п'ятсот мілілітрів. Але воно настільки рідке, настільки погано пінилося. Чесно кажучи, я читала стільки гарних відгуків про це мило, що воно таке дешеве, але при тому настільки круте. Воно дійсно мені здавалося досить таки густим на цю ціну, але, не знаю, дуже швидко воно якось закінчувалось, погано пінилося, ну таке, знаєте, здавалося, що якась це просто мильна вода. Аромат досить таки яскравий, такий хімозний, як і колір мила, аромат яблука. І, звісно ж, ось ця помпа, це незручно абсолютно, тому ось цю половину, що я привезла додому, я її вже вилила в ємність з дозатором і так його і використала, тому що, ну, звідси, звісно, це все виливати абсолютно незручно. Один раз вирішила придбати, не думаю, що буду повторювати, навіть за ті копійки, що за нього просять, ну, не настільки це і зручно, і не настільки це якісно. Хоча, знову ж таки, відгуки я читала досить таки гарні, що мене здивувало. Так, а наступне, що в мене тут ще є, це ось такий шампунь. Це шампунь, здається, іспанського бренду Dicora. Він представлений в Watsons два в одному. Тут шампунь і кондиціонер. Взагалі-то це чоловічий шампунь, і користувався ним мій чоловік. Декілька разів він його відставляв, купував щось краще. І вже закінчувала там, ну, мені ще вистачило на один раз. Один раз я його використала також. Це в нас шампунь, який взагалі-то від лупи, проти лупи. Тут чотириста мілілітрів, І, ага, формула без парабенів, збагачена ментолом і гідро, гідролізованим протеїном. Так, усуває лупу, додає блиск волоссю. А, ні мені, ні чоловікові цей засіб не допоміг, він абсолютно не працює, саме не робить свою основну функцію, яка тут заявлена. Це дуже дивно, абсолютно недієвий виявився цей шампунь. Так, він приємний такий має ментоловий аромат, він добре піниться, нібито непогано очищує волосся і шкіру, але проти лупи він абсолютно не допомагає. Тому ось така <clears throat> розчарувашка, як то кажуть, і, звісно ж, купувати не буду. Так, далі ось така міцелярна вода від Eveline, враховуючи її об'єм п'ятсот мілілітрів і те, що зараз я фарбуюся не так часто, як раніше, то вона стояла в мене досить таки довго. Нарешті я вже її закінчила, ну, тому що хочеться щось новеньке вже використовувати. Так? Це та, що з алоє, думаю, всі її чудово знають. У Eveline дуже багато різних міцелярних вод, і всі вони, всі вони, в принципі, добре працюють. Всі, які в мене були, вони всі абсолютно однаково добре працюють, бюджетно коштують, і обов'язково буду я їх і далі повторювати. Ця була не виключення, дуже добре змивала вона макіяж, тому, звісно ж, можу її всім радити. Далі в мене також буде міцелярка від Eveline, але вже з кокосом. Ну, власне, вони всі працюють однаково добре, не зважаючи на там аромати якісь і так далі. Обіцянки ось ці. Ем, так, наступне це ось такий засіб від Isana. Це в нас, давайте почитаємо, молочко для догляду за волоссям. Тут двісті мілілітрів, догляд за пошкодженим і ламким волоссям. А тут у нас мед і екстракт ванілі, які ефективно діють на волосся. А тут також у нас вказано термозахист. Я використовувала це молочко після миття голови, перед тим, як сушити феном. А цей засіб такий дійсно як молочко. Він має приємний такий а, аромат ванілі, меду, щось такого, ну не дуже яскравий, досить таки приємний і легенький. А, волосся начебто не жирнив, звісно ж, я його наносила небагато і тільки на довжину, на корені, звісно ж, ні. А, нічого абсолютно я не побачила від цього засобу. Я була дуже рада, коли він вже закінчився нарешті, тому що, ну, знову ж таки, абсолютно нічого. У мене таке враження було, що ще більше висушує цей засіб моє волосся. Не знаю, працював там термозахист від фену чи ні, не знаю, але абсолютно нічого хорошого я від цього засобу не побачила. Цікаво було спробувати, звісно ж, нікому не раджу, тому що абсолютно, ну якби ні про що, абсолютно пустишка.
Ось такий гель для вмивання від Lirene Make Me Fresh з юдзу та маслом моринги, фруктовий гель з вітамінами, як завжди, тут дуже багато всього написано. сто п'ятдесят мілілітрів тут. Мені сподобався цей гель, він має дуже приємний цитрусовий аромат, він має таку густу консистенцію, такий ем, густий, трошки в'язкий, ну не як, знаєте, як соплевидний, а просто такий густий гель. Посередньо піниться, непогано змивав макіяж з обличчя. З очей не знаю, тому що з очей я гелями ніколи макіяж не змиваю, тільки з обличчя. Дуже приємний, можу радити, і він справді непоганий. А ще ось такий гель, досить таки непоганий аналог, дешевше коштує від My Face з Єви, глибоко очищуючий для всі-, для всіх типів шкіри, з мальвою, соняшником і шовковицею. сто п'ятдесят мілілітрів. Я ці гелі купую чоловікові, вони в нього чомусь дуже швидко закінчуються, там раз на місяць стабільно, <laughs> тому я постійно їх купую, тому що вони коштують бюджетно, але при цьому працюють досить таки добре, непогано так очищують, але чомусь такий величезний розхід. Не знаю, чи то чоловік так прям багато видавлює його, щоб утворилася якась піна, да, і намилити нормальне обличчя. Тому що в мене гелі так швидко не закінчуються. В мене ось цей Лірен, ну, правда, я його використовувала тільки тоді, коли е, макіяж у мене був і треба було його змити. А, може, через це він так довго в мене був у використанні, а ну, так швидко в мене гелі взагалі-то не закінчуються, а в нього прям вони <laughs> кудись відлітають дуже швидко. Хороший гель, я дійсно можу його радити, його навіть на знижках можна придбати в Єві за тридцять гривень. тридцять гривень – це, ну, взагалі ні про що за гель, а він дійсно непоганий. Ось такий заспокійливий тонік від Elen Cosmetics для нормальної і чутливої шкіри, нібито з гіалуроном написано. Зволожує, тонізує, нормалізує пе аш шкіри. Купувала я його в Аврорі, хоча багато де він продається. Хороший, абсолютно стандартний тонік, очищує, освіжає. В принципі, ну, більше від тоніків я нічого і не бачу. Він це все робить, поганого нічого не зробив, тому, звісно ж, можливо, буду його повторювати у майбутньому. Так, наступний це ось такий гель, всім відомий від Nivea. Це також улюблений гель мого чоловіка, йому дуже подобається цей аромат, тому періодично ми його купуємо з абрикосом і абрикосовим е, маслом. Дуже приємний, кремовий, після душу аромат стоїть просто на всю ванну кімнату, так прям він довго лишається, ну, справді приємний. Комусь подобається, комусь ні, але знаю, що більшість цей гель дійсно дуже полюбляють.
Ем, далі, що в мене тут ще є? Ось така маска для обличчя. Нарешті вже закінчилась, досить таки довго, довго стояла в запасах і от останнім часом вирішила так активно її використовувати, щоб вже закінчити, бо давно вже стоїть. Beauty Formulas. Це в нас, тут нічого вже немає. Ага, можливо, є. Формула, формула природи, заспокоююча маска для обличчя з рожевої глини. Тут сто грамів. У нас досить таки незвична маска, тому вон, бо вона начебто з глини, так, але це якась рожева глина, яка не те, що як звичайна глина очищує шкіру, а вона якось її нібито справді зволожує, пом'якшує ця рожева глина, вона не застигає на обличчі прям такою сильною там маскою, як глина, а вона більш така, як кремова, ну, насправді виглядає як крем, ось такий рожевий там крем, досить густий, справді пом'якшує так трошки шкіру, трошки її зволожує, не сушить. Непогана бюджетна маска, цікаво було спробувати, повторювати б, знову ж таки, навряд чи б стала, ну, тому що таке, знаєте, щось не туди, не сюди. Так, наступне це ось така сироватка, дуже довго вона була в мене, я її то брала, то відставляла, якось так економно вона <laughs> використовувалась в мене. Але цією весною, здається, ще зимою, так, зими я взяла її, дуже так рідко її використовувала, а весною вже прям вирішила кожного дня її використовувати і закінчити до кінця. Так і вийшло, я її закінчила. Це з гіалуроновою кислотою сироватка від Єлізавеки. Думаю, ви всі чудово її знаєте, дуже популярний продукт у цього корейського бренду. Тут, в принципі, ця пипетка була досить таки зручна, можна це все було нормально так набрати. Трошечки буквально треба було це все, щоб, ну, там, горошиною, треба було, щоб це все рознести по обличчю. Вона абсолютно така рідка, як водичка. Ем, трошечки лишала після себе липкість, але це все швидко, ну як швидко, я не можу сказати, як швидко ця липкість зникала, тому що після цієї сироватки я завжди наносила крем, ну тому що так треба робити. Його, ця сироватка не заміняє крем, це просто перехідний етап між тоніком і кремом, тому, звісно ж, я так її використовувала не замість крему, а просто як ще додатковий догляд. Я не знаю, чи потрібно її використовувати, чи є якийсь в цьому сенс. Чесно кажучи, не знаю. Шкіра була зволожена, ніяких там шелушин, ніяких проблем не було. Можливо, ще якесь додаткове зволоження вона все ж таки давала. Тому ем, думаю, що вона якось та працювала. Але чи хочу я знову її повторювати, я в цьому не впевнена, тому що, знову ж таки, не знаю, чи потрібна вона мені, чи дійсно мені треба ще якесь таке додаткове зволоження. Звісно, влітку ні, а от восени, зимою і навесні, можливо, щось таке і можна було. Подумаю, може, ще колись її буду повторювати.
Так, наступне, що я хочу показати, це ось такий крем для рук від польського бренду Volare з маслом ши і макадамією. Ось такий гарненький крем, ну таке гарне у нього пакування. Власне, через те я його придбала, мені сподобалась його упаковка. Відновлюючий сос-крем для рук і нігтів. Що ж, цей крем дійсно, коли його наносиш, він нібито такий густенький, нібито так добре живить, шкіру зволожує. Але буквально через хвилин десять я знову відчуваю сухість. Я не знаю, в мене так майже зі всіма кремами для рук. Одразу наносиш, думаєш, ой, як жирненько, як приємно. Але через там дуже якийсь короткий проміжок часу відчуваю, що знову, знову руки сухі, і вони бувають навіть ще сухіші стають, ніж до нанесення крему, що мене дивує. З цим кремом було так само, тому не знаю, чи справді він працює, це якийсь дуже такий короткотривалий ефект, і я не думаю, що так має бути. Все ж таки хочеться, щоб ну, якось надовше ти відчував зволоження. Наступне, що закінчилось, це ось такий крем від Eveline. Також я його взяла у використання взимку, і весною він в мене закінчився. Мені справді потрібен був поживний крем, тому що шкіра, як зазвичай, в холодну пору року почала там в деяких місцях лущитись, ну як шелушитись, так? А тому мені потрібен був якийсь більш жирний крем, ніж той, що в мене був легенький. І, звісно ж, я взяла ось такий, в мене був в запасах від Eveline, якийсь мультипоживний з кокосом. Ем, і він має такий приємний аромат ем, кремового кокосу, щось таке, знаєте, крем і кокос. Ненав'язливий, не хімозний, дуже-дуже легенький і натуральний. п'ятдесят грамів, тут така ем, звичайний об'єм, дуже гарне, як я вважаю, пакування, досить таки стильне. Цей крем, він дійсно досить таки поживний, моєму обличчю було дуже комфортно з ним, він не залишав ніякої жирної плівки, досить таки добре вбирався, підходив як основа під макіяж, і він справді дуже круто працював, мені він сподобався. В мене ще є такий зволожуючий, але ним вже користуватися, мабуть, буду або восени, або, знову ж таки, аж взимку. Ось цей справді дуже хороший для зими виявився. Хоча, знову ж таки, абсолютно, ну так, він нібито такий, здається, жирний, але дуже швидко вбирається і справді живить шкіру. Так, наступне, ага, ще ось такий крем від Farmstay Gold Collagen, також поживний такий крем, але він виглядав як гель, це такий гелевий крем. Він е, мав дійсно таку соплевидну текстуру, шмарклевидну, якщо так точніше українською мовою. Ну, він прям тягнувся, знаєте, нібито слиз равлика. Ну, Корея, воно є. Так, це ж Farmstay, здається, це Корея, так, це не Китай. Е, аромат Аромат такий трошки солодкуватий, досить дивний, дуже гарна, звісно, баночка привертає увагу. В принципі, непоганий крем, він справді, він справді давав е, зволоження, не дивлячись на свою таку дивну текстуру. Тому спробувати е, можна. Наступне, що хочу показати, це ось така зубна паста від бренду Forever. Forever Bright Tooth Gel. Гелева паста, як бачите, з м'ятним таким запахом, з м'ятним смаком, великий об'єм сто тридцять грамів. Паста ця, ну, де тут вказано, вона, здається, абсолютно натуральна, поєднує алоє вера, бджолиний прополіс, не містить фтору, для блискучих зубів і свіжого дихання. Вона справді майже не піниться, але при цьому досить таки непогано очищує зуби і при цьому ще й натуральна. Тому цікаво було спробувати щось новеньке. Далі ще тут у мене є ось такий тонік для обличчя. Згадувала вже гель сьогодні, тонік так само від MyFace. Дуже хороший, коштує також там десь плюс-мінус п'ятдесят гривень, але, але, але при цьому, як і Елен, ем, власне, добре очищує, добре надає там якусь свіжість. Так, ну, справді непоганий бюджетний тонік, і думаю, що можна його абсолютно всім брати, купувати і не переплачувати, тому що наші українські бренди також роблять непогану продукцію і досить таки ем, бюджетну. Так. Наступне — це ось такий крем, <laughs> в якому зламався дозатор, тут же його немає, хоча дозатор був досить таки зручний, але він вирішив чомусь зламатися, не витримав оцю напругу постійного натискання на нього, щоб добути ось такий крем, природний догляд з алоєм, зволожуючий крем з вітамінним комплексом. Величезний об'єм, триста мілілітрів, така велика банка, звісно, вистачило надовго. Хоча креми закінчуються дуже швидко, тому, ну, <laughs> навіть такого об'єму ем, не так надовго, може, вистачає, ну, дивлячись, хто як користується. Е, не скажу, що цей крем прям якийсь був поживний, зволоження нам тут обіцяють, не знаю, досить такий легенький крем, ну, справді, прям дуже-дуже легенький, швидко вбирається, такий має легенький е, аромат алоє. Ну, таке, знаєте, ті, що від цього бренду з екзотичними фруктами, з ягодами, вони нібито більш такі жирненькі, більш краще зволожують. А цей з алоє прям, ну, взагалі якийсь був е, легенький. <laughs> Так, тому повторювати з алоє точно не буду. А далі, що вам ще показати? Ось такий шампунь. Точніше, це була ціла серія Чи не серія, там шампунь був і, здається, ще спрей проти випадіння волосся. Теж якась еко-марка, Ековіта проти випадіння волосся, шампунь двісті мілілітрів. Тут було, його використовувала моя мама, тому що під час курсу хіміотерапії в неї, звісно, випало волосся, і їй треба був якийсь такий сильний догляд, щоб це волосся відновити, щоб воно почало рости інтенсивніше, назад <laughs> повертати його собі. І вона замовила собі в інстаграмі, знайшла ось таку от серію Ековіта, їй дуже сподобався цей бренд. Ну, власне, шампунь як шампунь, просто мив собі волосся, так? А спрей ще був у неї, вона вже його викинула раніше, не передала мені <laughs> порожні баночки, щоб я розказала. Спрей, справді, вона каже, що дуже добре працював, що справді дуже так інтенсивно почало рости волосся. Я не знаю, чесно кажучи, чи це якби, ну, як то кажуть, генетика, і воно само почало відростати так інтенсивно, чи, можливо, справді ця серія так круто працювала. Здається, вона не така прям і бюджетна, але вона каже, що дуже круто працює, і вона б її повторила, можливо, повторно замовить. Там ще є і маски, бальзами, оці спреї, шампуні, там така велика серія, оці засоби проти випадіння волосся. Так, наступне, швиденько вам ще покажу. Ось такий дезодорант Axe, дуже відомий аромат Dark Temptation, він справді дуже приємний і досить таки непогано захищає. Думаю, всі чудово знають ці дезодоранти. Далі, вирішила я викинути ось такі два засоби від Faberlic, які вже дуже довго стоять в мене і не використовуються, тому що, ну, тут явно вже досить таки давно вийшов термін придатності. Я купувала ці засоби дуже давно, ще коли купувала продукцію Faberlic, а це було ого-го, коли <laughs> дуже вже давно. Ось такий хімічний пілінг, це гель для рук, і тонка шліфовка, це скраб для ем, рук. Ну, власне, я знаю, що ця серія дуже крута, але говорити про неї зараз щось абсолютно немає сенсу, тому що ми знаємо, що Faberlic вже в нас не продається. Ну, якби окей, ми не будемо <laughs> сумувати з цього приводу. Ем, і от такі всі засоби я підчищаю і закінчую активно, або, як в цьому випадку, викидаю. Там трошки залишилось абсолютно, тому не хочу вже добивати оці залишки. Справді, термін вже вийшов, я думаю, і давно. Так, наступне ще я хочу викинути ось такий засіб, ем, ідеальні локони Salon Professional, це у нас марка Elfa.
Тут також вже вийшов термін придатності. Тут ще його багато, більше половини, досить таки важка ще баночка, але термін вийшов, не використовувала, тому, власне, вирішила вже позбавитись. Так, куди б тут це все складати, вже немає місця. Бачите, як багатенько баночок назбирала я за цей час, що мене не було, за, за, моє, за мою відсутність. Так, наступне це поговоримо про фарбування волосся. Я знову собі купувала, давайте почнемо ось так. Вирішила я не купувати фарбу, треба, треба мені було швиденько оновити колір, якось зафарбувати корені перед е, е, святом. І купила ось таку рябіну тон, це тонуюча маска для світлого волосся. Справді вірила, що якось вона освітлить моє волосся, навіть, може, корені освітлить темні, але насправді цього не сталося. Я абсолютно зря з нею, як то кажуть, промурижилась, тому що вона нічого не зробила. Так, волосся з неї стало більш таке розсипчасте, більш таке гладеньке, якогось там справді ефекту ламінування, як тут обіцяють, я не побачила. Просто її нанесла як маску, потім через деякий час я її поносила під шапочку, через деякий час змила, нічого не проф... не профарбувала, взагалі ніяк не вплинула на колір, тим паче на корені, тому, знаєте, викинуті кошти, справді, не треба експериментувати, сподіватися, що такі от тонуючі маски щось зроблять. Ем, так, сюди покладу. Тому, звісно ж, потім придбала ось таку маску, маску, фарбу, палет, перлинний блонд, якийсь новий колір, раніше його не бачила. Але, знову ж таки, так, взявся колір, так, він профарбував корені, але, звісно ж, такого <laughs> відтінку, як на картинці, як на упаковці, немає ніколи. Абсолютно, це все таке. Не виходить це воно так, як можна, як можна собі захотіти, на жаль. Так, далі, ось такий, це дитячий крем. Другий тюбик у мене вже закінчився від доктор Fisher. Це крем, який наносила я своєму синочку під підгузок з ромашкою. Він дуже густий, такий прям щільний крем. Він справді працює, тому що ніяких почервонінь, ніяких висипань, абсолютно нічого не було. Дуже класний крем. Привозили мені його з Ізраїля. У нас, я думаю, він не продається. Може, і продається десь на сайтах, не знаю, але ну, він справді крутий, виявився під підгузок. Шкода, що вже закінчився. Це вже, знову ж таки, другий тюбик у мене закінчився. Ось такий ремувер, рідина для зняття лаку без ацетону з кокосом від Lavit з Аврори. Має приємний аромат кокосу, звісно ж, в переміжку з ацетоном. Да?
Непогано, в принципі, змиває, бюджетно коштує. Зараз я повторила цю баночку. Так, далі закінчився ось такий бальзам для губ від Isana. Це лімітка була I Love You Dearly. Тут, здається, він був з ароматом кокосу. Ось такий тут гарний, дівчачий. Використала, звісно ж, його повністю. Він був ось такий ем, рожевий, перламутровий, ніби такий перлинний колір, вибілював губи, що мені абсолютно не подобалось, тому, звісно, я його використовувала тільки вдома, тому що, ну, білі губи, знаєте, якось не дуже це все виглядає гарно. Ще, ще міг залишити оту саму білу смужку на слизовій, тому, ну, таке собі. Зволожував абсолютно посередньо, аромат такий е, кокосовий, досить такий приємний. Непоганий, але не найкращий, звісно. Взагалі, помітила я, що ці всі лімітки, вони слабші, ніж е, постійна серія, тому, ну, якось так. Це все гарне по зовнішньому вигляду, а от працює, ну, так собі, знаєте, більш як побалуватись, більш як для якихось, я не знаю, дівчаток, <laughs> щось таке легеньке і не дуже прям супер дієве. Але використала, має місце бути, в принципі, поганого також нічого не зробив, за це я також дякую. Так, наступне, що я вам хочу ще показати, це тут такі маски для обличчя є також. Ось така маска тканинна від Farmstay з лічі. В принципі, тут такий легенький фруктовий аромат є. Сама маска після себе залишила липкість. Не всі маски залишають цю липкість, все-таки, ну, не дуже це подобається і навряд чи комусь це сподобається. Вона має е, вітамінізувати шкіру, зволожувати. Ну, справді шкіра була зволожена, але знову ж таки була липкість, що не дуже приємно. Так, наступна маска також, здається, так, Farmstay, ось така з зеленим чаєм. Досить таки непогано, після неї липкості не було, відчуття свіжості було, зволоженість була непогана і бюджетна. Так, наступна маска ось така чорний жемчуг, дуже вже такий старий в мене вже <laughs> запас. Хотіла використати, я думаю, вже її у нас і не придбаєш, тому мій відгук, ну, таке собі, знаєте, не дуже актуальний. З вітаміном С вона була прикольна, вона має приємний аромат такий цитрусовий і Дійсно непогано зволожила і надала свіжості. Так, ще в мене тут є ось такі дві нічні маски від корейського бренду ес ен пі з екстрактом ластіч-, ластівчиного гнізда. Це нічні маски, я наносила їх на ніч. Це було дуже дивно, тому що вони не вбиралися в шкіру, вони лягали, це такий, знаєте, як гель, і лягала я спати, і в мене на обличчі був цей жирнючий гель. І я не розуміла, як мені лягати спати, якщо в мене подушка, вся постіль, потім будуть жирні. Е, досить таки дивно це все, не розумію ці нічні маски, як взагалі спати з ними на обличчі. Але за ніч це все кудись дівалося, можливо, на ті ж самі, на тій самій подушці <laughs> лишалося, не знаю. Тому що вранці вже не було цієї жирності, просто вмивалася і все. Ну, якось таки, знаєте, не дуже мій формат, тому ці нічні маски, не знаю, може просто використовувати їх вдень, а отак на ніч трохи дивно. І ось такий ще закінчився в мене пробник від Saim, це Bio Micropeel Soft Gel, це такий пілінг-скатка. Також не дуже мій формат, не дуже мені подобаються оці катишки на обличчі, це все якось треба змивати добре, тому що ці всі катишки, вони просто всюди. І я не знаю, я, я не бачу, щоб там після них якось там гладенька була така прям шкіра, ну, щось таке трошки дивно і знову ж таки не мій формат оці всі скатки. Ну що ж, ось такі порожні баночки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалося, було для вас інформативним, корисним. Побачимося скоро в нових відео і до нових зустрічей!